Просимо вашої допомоги у розшуку ось цього хлопця. Будь ласка, подивіться на його фото дуже уважно, адже, можливо, саме ви його упізнаєте і надасте нам важливу інформацію про нього. Отже, хлопця звати Вітя Стефанов, йому п'ятнадцять років. Він зник безвісти у місті Одеса п'ятого січня і, на жаль, досі про хлопця немає жодної звістки. Нам невідомо, з ким він і, головне, де зараз перебуває. Але я точно знаю, що у наших з вами силах зробити усе можливе, аби допомогти розшукати Вітю і повернути його додому. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поділитеся цим відео у своїх соціальних мережах, адже якщо інформацію про хлопця побачить більше людей, тим, звісно, більше буде шансів його розшукати. І прошу вас, будь ласка, вдивіться в обличчя Віті Стефанова. Він виглядає на свої п'ятнадцять років. Хлопець худорлявий, має темно-русяве волосся і карі очі. У день зникнення Вітя був одягнений у темні штани та чорну куртку з білими смужками. Також відомо, що у хлопця є певні вади мовлення. Щодо обставин зникнення, то хлопець просто пішов з дому і не повернувся. Прошу звернути увагу і на те, що це вже не перший раз, коли Вітя зникає. Раніше хлопець тікав з дому, але, на щастя, його вдавалося розшукати. Що стало причиною зникнення цього разу, невідомо. Але хай якою є причина, на вулиці дитині точно не місце. Тож зараз головне якнайшвидше повернути дитину у безпеку. А тому я нагадую номер служби розшуку дітей – це сто шістнадцять три нулі. Якщо знаєте будь-яку інформацію про Вітю Стефанова чи про те, де він може бути, одразу телефонуйте на нашу гарячу лінію. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. Також пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Зараз через війну в Україні стало дуже багато випадків, коли діти зникають у зоні бойових дій, у прифронтових районах або під час евакуації. Але, як і раніше, однією з найпоширеніших причин зникнення дитини є підліткові втечі з дому, як, власне, можливо, це сталося і у ситуації з Вітєю Стефановим. В цілому, причини втечі дитини з дому можуть бути дуже різними. І насправді це стереотип, що втікають підлітки лише з неблагополучних родин. Власне, серед причин втечі підлітка можуть бути виклик та протест, нерозділене кохання або, навпаки, взаємні почуття, які не схвалюють батьки, проблеми у школі, булінг однокласників і навіть банальна побутова сварка з батьками.
В переважній більшості випадків це все ж таки залишається непорозуміння з батьками.
І ситуації бувають різні. Це не обов'язково неблагополучні родини. Діти зникають із родин, у яких, здавалося б, все добре, але батьки чи за браком часу, чи за інших особистих обставин, всі ми люди не можуть знайти у певний період часу розуміння з власною дитиною. І такі діти теж можуть уходити з дому.
Батькам підлітків треба з повагою ставитися до дорослішання дитини. Важливо, щоб дитина знала, що у будь-якій складній ситуації вона може звернутися до батьків і отримати підтримку.
Слід мати на увазі, що з жорсткими заборонами ви можете просто налякати дитину, і вона може піти від зворотнього і спеціально буде або на зло вам, або, так скажімо, наперекір усьому. Ці всі почуття підсиляться, і вона може просто втекти і, і припинити спілкуватися з власними батьками.
Хай якою є причина втечі підлітка, на вулиці дитина у небезпеці і треба якнайшвидше повернути її у безпеку. Для цього одразу звертайтеся до поліції та служби розшуку дітей. Номер нашої гарячої лінії сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.